Замок ЗВИКОВ – це один із найвідоміших і найкраще збережених середньовічних замків Чехії. Цей замок розташований у південній Чехії на скелястому мисі при злитті річок Влтави та Отави. Через своє розташування його часто називають королем чеських замків. Будівництво почалось приблизно на початку XIII століття, близько 1230-1250 років. Засновником був король Пржемисл Отакар І або його син Вацлав І. Будівництво тривало кілька десятиліть і завершилось за правлінням Пржемисла Отакара II. Тут зберігалися чеські коронаційні регалії до завершення будівництва Празького граду. У замку часто перебував Карл IV, який продовжував його укріплювати і удосконалювати. Під час гуситських воєн замок зазнав часткових пошкоджень, але не був зруйнований повністю. У XVI столітті він перейшов у володіння роду Шварценбергів, які провели реконструкцію в ренесанському стилі. У XVII столітті під час Тридцятирічної війни замок був серйозно пошкоджений шведськими військовими. У XIX столітті ЗВИКОВ занепав і поступово руйнувався. Відновлювальні роботи почалися в середині XIX століття за ініціативи роду Шварценбергів. Основна реставрація відбулася в 1880-1900-х роках, коли замок набув сучасного вигляду. Сьогодні перебуває під охороною держави і відкритий для туристів.
Усередині замку ЗВИКОВ панує атмосфера старовини й таємниці. Кам'яні стіни зберігають дух середньовіччя, а високі склепіння створюють відчуття простору й величі. У залах стоять масивні дерев'яні столи, лави та скрині, які колись належали власникам замку. На стінах можна побачити старі герби та малюнки, що нагадують про родини, які тут жили. У деяких кімнатах є каміни, біля яких колись грілися рицарі. Кажуть, у замку є й таємні ходи, які вели до підземель. Ними користувалися, щоб тікати під час небезпеки. Інтер'єр Звикова поєднує простоту й красу давніх часів. Він ніби переносить нас у минуле, де кожен камінь має свою історію.
ЗВИКОВ, який часто називають королем чеських замків, має значне місце в історії Чехії, а його велич і легенди знайшли відображення і в масовій культурі. Завдяки своєму автентичному середньовічному вигляду та мальовничому розташуванні на злитті річок Влтава та Отава, ЗВИКОВ став популярною локацією для зйомок фільмів, особливо казок та історичних стрічок. Фільми та казки. Лотрандо і Збейда – відома чеська кіноказка, Семеро круків – сучасна екранізація знаменитої казки, історичні фільми. Ян Жижка – один із найдорожчих чеських історичних фільмів. Баторій – історична драма про Єлизавету Баторій, література та театр. Замок оповитий легендами, які надихали письменників-драматургів.
Звіковський рарашик – комічна опера чеського письменника та драматурга Ладіслава Струпежницького. П'єса, названа на честь замкового привида, є найвідомішим літературним твором, прямо пов'язаним зі Звіковом. Замок Звіков, таким чином, є не просто архітектурною пам'яткою, а й джерелом натхнення для кіно, театру та локальних містичних оповідей, що підтримують його популярність.
Легенди та перекази. Легенда про псів-охоронців. За переказами, під замком Звиков існує таємний тунель або підземний хід, який веде з каплиці до невідомого місця. Цей тунель нібито охороняють пекельні чи вогняні пси. Їх описують як примарних собак із світлими горючими очима або навіть тілами, що ніби в полум'ї. Іноді легенда описують так: коли хтось намагається проникнути до цього тунелю, вогняні пси виступають охоронцями, які попереджають чи відлякують. Легенда про Білу даму. Згідно з переказами, у замку мешкає привид, якого називають Біла леді. Деякі джерела кажуть, що вона з'являється в замку іноді несподівано, що лякає відвідувачів. Легенда не дає точного історичного пояснення, хто саме вона. Можливо, це душа нещасливої жінки, яка залишається тут, завішаною між світами. Як відзначають дослідники, мотив білої дами досить універсальний у європейському фольклорі: жінка у білому, яка виходить перед чи після смерті когось із роду. Легенда про ніч у замку, смерть через рік. За переказами, якщо хто-небудь проведе ніч у башні або залишиться у замку після заходу сонця, то через рік і менше може очікувати фатальний кінець.
Замок Звіков. Туризм на сьогоднішній день. Після середньовіччя замок довгий час занепадав і не використовувався. Перші туристичні відвідування почались в середині XIX століття, 1800-ті роки, коли до замку почали приїжджати мандрівники, історики та художники, зацікавлені старовиною. У кінці XIX століття, на початку ХХ століття замок почали активно реставрувати, і він став відкритий для широкої публіки, що остаточно закріпило його статус туристичного об'єкта. Сильний розвиток туризму почався після 1960-х років, коли була побудована гребля Орлік. Рівень води піднявся, замок почав оточувати водосховище, і панорама стала дуже привабливою для мандрівників.
Сьогодні замок є однією з популярних пам'яток Південної Чехії. Тут проводять екскурсії, фестивалі, весільні фотосесії, туристичні маршрути та човнові тури по річці. Замок Звіков заворожує своїм розташуванням на високій скелі над річками та старовинною атмосферою. Лякає він легендами про привида чорного монаха, ніби він там живе. Відвідували чеські королі, багато художників, істориків. Вартість варіюється від 50 крон до 150 крон, а діти до 6 років безкоштовно.